Дуже знаковою була позавчора перед Вінницею поїздка до Луганська. Те, що я там побачив, мене дуже потішило. На моє питання, якою мовою будемо спілкуватися, я одноголосно чую в Луганську, звичайно, українською. А єдність України ніхто не ставить під сумнів. Ділитися з ними зброєю.
Зараз владі необхідно максимально швидко прибрати з вулиці озброєних людей, вважає Петро Порошенко, щоб громадяни України відчули себе у безпеці.
Невинне прохання. Я хочу спитати, а довго ви в Росії прожили? Я вам хочу сказати, що насправді я третій хвилі санкцій.
Ситуацію у Донецькій області народний депутат називає складною.
Третя хвиля санкцій – це санкції президента Януковича і нелегітимності української збройної.
У Краматорську, Слов'янську не працюють дитячі садки і школи, а люди бояться виходити на вулицю.
Що сьогодні не вистачає тут? Кордон позбавлені будь-яких можливостей фінансових.
Діалогу і мирного шляху вирішення ситуації на Сході немає, каже Петро Порошенко.
Коли ти маєш підтримку народу, моя відповідь – працювати. Ти, бо під пулями були всі. І в місті просто панує мародерство, панує насилля, панує неукраїнство. Що робити, коли захоплюється місія О Б С Є? Чим далі ми будемо затягувати з рішучими діями по наведенню порядку в цьому регіоні, тим гірше.